Три монети ваші улюблені. Чи може є якась одна монета, ваша прям така топ?
Ну, е, давайте подивимося зараз. Так, що я в мене тут такого з моїх улюблених? Ну, однозначно фаворит Solana у мене, Polkadot. І, ну, в принципі, балуюсь Shiba Inu. Ну, по суті, це дурна монета, ж, е, як е, ну, на сленгу криптанів це shitcoin. Ну, тим не менше, я нею балуюсь.
Е, Чи користуєтеся таким е, додатком, як trusteeplus? Чи знаєте щось про нього, про цей криптогаманець?
Чесно, є, і там навіть якісь е, копійки в мене там лежать, але ну, щоб так сильно от активно користуватись, то ні, але є. Ті е, моменти, які могли вплинути е, на курс е, біткоїна, е, умовно назвемо їх внутрішні, вони вже відбулись, відбувся халвінг і відбув е, E T F, ми знаємо цю історію. Е, на даний момент впливають тільки зовнішні обставини. В першу чергу це рівень облікової ставки F R S. От коли ставка F R S почне падати,
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.